Єбанський циліндр, гад, качество, сука, в тормозах, подивіться, блядь. Так.
Переборка тормозів повністю сьогодні передка на сімерки. То я був скинув відео. Ми купили самі циліндри нові. Сьогодні це все розбирається. Буде встановлюватися.
Знаєш, я тими тормозними тормозними дисками дорожня карта такий довольний, що мені хочеться піти купити завтра ладовські, а ці тупо повикидувати в металолом.
Повибивав старі вже циліндри.
Дорожня карта. Качество. Ну, всі поняли, яке.
Угу.
Гівняне. Причому стоїть дорожче оригінальних, нормальних. Ну, як де, звісно, ну, большинство людей їх продає дорожче. Тут мав бути шплінт. Ну, він тут і буде, звісно. Агат. Качество. Блять, капає. Хватить уже капати. Ну так, різьба хоч видержала, але. Як...
Почина год.
Якби тут ще були нормальні поршні, ще було б з них діло якесь. Нам предстоїть ще саме інтересне. Скоби від відшліфувати.
Да.
Шліфовка скоб. Трубка. Де яка трубка?
Трубки нові взяв.
Взяв, бачите трубку вже що з нею?
Перегнуло вже.
Вже, блядь, кізяк нахуй з тієї трубки. Так, хай поки стоять потом. Ну, їх ще можна поставити на машину, на таку, яка більше п'ятдесяти кілометрів не їде, і похер скільки в неї грузиш. Ну, коли ти на трасі питаєшся когось не клюнути, то, то тяжко, тобі ж підкидує.
Ну, а що як вони підклинюються, тормозні і.
Ну. Ні, таке з мілким торможенням нормально, з дідовським. Ну, коли тобі треба іменно екстрене, коли баба біжить з дитиною, похуй, що ти їдеш, і вона біжить прямо на машину, то ти вижимаєш повний, і тобою аж підтріпує, і ти думаєш, зараз лівий вирве чи правий. То таке. І так, як мають виглядати повністю перебрані, ремонтовані або нові тормозні супорта в зборі. Резинка — це вже, звісно, лайфхак, щоб не закисала різьба.
Нові поршні, все відпіскоструєне, прогрунтоване, покрашене. Нові пальці. Свободно должны ходити. Оці мають стояти суп- е, поршні, получається, тормозні циліндри соосно, щоб палець не закусувало. Тут понятно, що змазані, де ходять колодки. Гусаки, це как би проблема, їх даже знайти, щоб вони держалися. Е, Фіксатори плюс-мінус отак повинні тут бути. Що плюс-мінус, тому що, ну, как би, які продаються, такі і поставили. Вони різної форми, но суть у них одна і та же. В принципі, колодочки чітко ходять. Так, ну компресором дути в кишку я не буду зараз. Я їх зараз буду прикручувати на машину. І саме довге время, що зайняло фіксатори тормозних трубок. Типа він не має дати розкрутитись цьому болту чи відпуститись. По суті, вещь особо бесполезна, як показує практика. Ну, ми поставили все з заводу. А, отдельна, конечно, штука фіксатори, які ніде не продаються. Типа в інтернетах вони є, але по факту їх нема. Тут стоїть розперта закльопка намертво. І, в принципі, якраз на обох
Ти скажи, для чого ця закльопка?
соосно. А, закльопка.
Бо може хтось не ставить їх.
Е, як мені всі люди сказали, просто забивай молотком. Ну, молотком це, звісно, ну, ну, забивай молотком і викидуй його, йди по другий магазин. І катайся, якщо його не поставити, цього фіксатора, на кожному ось циліндрі він має бути, то получиться такий ефект, що при торможенні сам циліндр буде з скоби виходити вверх. От. І все как би. Буде виходити вверх, буде плясати, дергати машиною при торможенні. І що то там посмотрите. Тут так само соосно. Легко ходять на пружинках пальці, направляйки. Легко ходять колодки нові. Колодки ми вже притерли. Ну, зараз будемо притирати. Трошки замазав краскою тормозні барабани. Ці барабани, диски. Барабани ще будемо доліземо зараз до барабанів. Как-то начинаем собирать. А, не, ставим ще трубки сюди нові. И потом уже начинаем собирать. Сначала ставим трубки, потом эти штуки. Нові, з шайбами, обязательно новими. Думав старі поставити, але стара вже така якась страшна, що купив нові болти з новими шайбами. До пуття їх розперло, що аж мідяк поліз. От. Ну, звісно, не так, щоб аж очі вилазили, тому що можна урвати різьбу і шатати циліндра разом з шлангом, шайбами і болтом. Ну, починаємо починати.